Потрапити в кулінарне шоу прямо в епіцентрі. Easy! Зірковий ведучий, учасники обрані просто серед відвідувачів фудмаркета. Ліміт бюджету та часу. Хто ж переможе? Дивись прямо зараз. Фудмаркет Шеф. Вітаємо вас на фудмаркет.
Шановні друзі, вітаю! З вами на зв'язку ваш давній знайомий Дмитро Горовенко. І якщо ви сьогодні прийшли до епіцентру, то це явно не випадковість, а ваша доля. Бо саме тут і саме зараз у мене є круті дарунки від наших партнерів, які я з радістю вручу тому, хто приготує для мене щось смачненьке з молочних продуктів. Сир, молоко, вершки – все підходить. Хочете спробувати свої сили? Тож шукайте мене у фудмаркеті в епіцентрі біля фудкорту.
Ведучий проекту шеф-кухар Дмитро Горовенко, майстер французької, італійської, середземноморської та паназійської кухні. У 26 років увійшов до списку 25 найкращих шеф-кухарів України. Нагороджений Асоціацією шеф-кухарів України за розвиток гастрономічної культури Києва. Відкрив знакові ресторани в Грузії, Польщі та Казахстані.
О, і знову бачу цих сміливців. Сміливці відгукнулись і вже поспішають до мене у фудмаркет. Шеф, радий вас вітати. У мене для вас є пропозиція і завдання.
Цікаве?
Відповідно. Цікаве, звісно, вам потрібно буде приготувати одну страву кожному, основним інгредієнтом якої стануть молочні продукти. Це може бути будь-що пов'язане з молочними продуктами, з молоком. Це може бути кефір, творог, сир, молоко вже було, да? Вершки, в кінці кінців, сметана. І у мене для вас є картки, на кожній з них 1000 гривень. Та у вас є 15 хвилин для купівлі продуктів. Але порція має бути одна. Ну, тобто не треба готувати на 100 людей.
Ну, людей багато. Може, запросимо всіх.
Ну, от дивіться, от на них всіх готувати не треба.
Не треба, да?
Нехай вони ходять собі, заробляють гроші, йдуть на фудмаркет і самі собі купують їжу.
Все добре. Домовилися.
Все ж просто. Не гаємо час, беремо карточки і візочки позаду вас і відправляємось прямісінько у фудмаркет за продуктами. Раз, два, три. Час гори!
Я та моя почесна дегустаційна колегія маємо по 5 балів і віддамо їх за ту страву, яка змусить нас замовчати, бо ми язики проковтнемо. А переможець отримує не зіркову нагороду, а круті подарунки від наших партнерів. Бо давайте чесно, нагороди – це чудово, але ними ситий не будеш. А коли в тебе є помічники на кухні, це краще.
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Розкрийте ваш кондитерський потенціал. З Kenwood це легко.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою «Хамелеон» справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.
Сенсбанк в партнерстві з Food Market Chef шанує народний і простий стиль приготування улюблених страв. Це наша культура їжі. Культура їжі має сенс.
Моцарелла, моцарелла, сир, вершкове поле, так. Опа! Бринза є.
Борошно, шукаємо ще раз борошно. Дам тобі останній шанс, щоб ти знайшла.
Все кудись дівається з голови. Коли біжиш, то забуваєш все. По дорозі беремо цибулю. Беремо нашу справжню українську цибулю.
Шановні учасники, у вас залишилось 5 хвилин.
І нам ще потрібно що? Правильно, курага, яйце і м'ята.
Сало, до речі, дуже добре, саме добре сало в Україні. Більш ніде нема такого.
У нас є м'ята, черешня і розпушувач. Я готова.
О, хуторок.
3, 2, 1, стоп! Час на закупівлю продуктів вийшов.
Швидко, швидко, швидко. Доброго дня. Сіль, яйця.
Сало. Сало.
Карта Хамелеон має до 7 категорій кешбеку. Купуй скільки хочеш. Вона має нескінченний пільговий період, що дозволить купити більше. Як чудово бачити, що ви скупили щось у фудмаркеті, взяли, набрали продуктів, підготували їх, розклали вже самостійно, без моєї допомоги навіть це зробили. І це означає, що ви готові до приготування страв, які ви, власне, і самі собі придумали. Тож давайте нарешті познайомимось. Як вас звуть?
Вітаю! Мене звати Руслана.
Руслана, дуже приємно.
Приємно.
Руслана, 25 років. Улюблена страва – борщ. Обожнює готувати, особливо для чоловіка. Любов до готування привила мама з дитинства. Спочатку любила готувати з піску чи глини та годувати всіх неїстівними, а потім реальними смачними стравами.
Що ви будете готувати?
Я буду готувати сирники з таким вишневим, можна сказати, вишнево-йогуртовим соусом з фісташкою і з м'ятою.
Як вас звуть? Представтесь, будь ласка.
Юрій.
Юрій, 53 роки, обожнює шаурму. Готує її для всієї своєї великої родини. Домашні вважають цю страву найсмачнішою в світі. А от гречка та лениві голубці у Юрія займають останні місця в рейтингу смачних страв.
Дуже приємно. Юрій, що будете готувати? Чим будете дивувати глядачів?
Ну, дивіться, так як ми знаходимося в Україні, ми українці, і ми приготуємо справжню українську страву. Це банош. Традиційний український банош.
Вау! Якщо глядачі не знають, то я живу на Гуцульщині. Тож мене буде важко здивувати баношем. Але й ваші ідеї мені реально дуже подобаються. Сирники vs банош. Ось такий сьогодні буде батл. Ну що, 3, 2, 1. Розпочинаємо!
Скажіть, що ви не будете суворим до мене, будь ласка.
Боже, збав, я взагалі не суворий. Що будете додавати в масу для сирників?
В масу я додаю сюди курагу, я додам ще цедру лайма, я додам ванілін, ну і, звісно, по стандарту яйце, трішки борошна.
Курагу. Так, клас. А це ото що таке у вас там таке, власне, там, де м'ята поселилась? Це що?
Борошно. Я взяла борошно цільнозернове, так як в мене жінка брата дієтолог.
Борошно? Цільнозернове борошно. Жінка брата.
Так. Мені подобається ваш погляд.
Руслана, а звідки у вас рецепт цих сирників? Ви його сьогодні придумали? Чи, можливо, десь в дитинстві готували з курагою сирники?
В дитинстві готувала. Мене мама дуже Можна сказати, кулінар, вона дуже любить готувати. Зараз вона проживає в Польщі, звісно, мало готує.
Знов Польща. Так, понятно.
І мама дуже часто прививала мені любов до кулінарії, разом з нею готувала.
Чим ви в Польщі займались?
Я працювала також перекладачем з польської мови на українську.
Говорите польською?
Так.
А ну, кажіть, фудмаркет шеф радий вітати вас в епіцентрі.
Фудмаркет шеф раді witać wszystkich w epicentrum.
Клас! Клас! Русланочко, а що ти наче медитуєш, коли вимішуєш масу на сирники?
Ви прямо екстрасенс. <laughs> Насправді, коли ми готували з мамою в дитинстві, нашим основним і ключовим інгредієнтом була любов.
О, ми це любимо, ми це любимо.
І я з кожним перемішуванням в голові проговорюю таку мантру.
На що ви сир заговорюєте?
Сир, я тебе люблю, ти любиш мене, ти вийдеш смачний, ароматний, все буде добре.
А що потім буде з нами після дегустації?
А після дегустації ми будемо наповнені любов'ю, і наш день вийде дуже вдалим.
Дякую вам за розповідь. Коротше, хочу вам дати пораду, але реально порадити нема що. Тож, думаю, що у вас і так все вийде добре. Юрій, радий бачити, вітати.
Доброго дня. Навзаєм, навзаєм.
Як справи у вас тут з Kenwood Cooking Chef XL?
Чудово. Чудово. Це дуже чудовий комбайн, тому з гарною технікою працювати завжди легко, як і з приємним кухарем.
Дякую, дуже приємно, звісно.
Можемо подивитись, якщо ви заглянете всередину мого баноша,
Всередину? Таких пропозицій ще не було.
побачите, як він чудово вимішується.
Консистенція гарна, мені прям подобається.
Чудово вимішується. Додали туди вершків, ми додали туди сметанки нашої української.
Ох, клас, клас.
Воно буде таке смачне, поживне.
Мені здається, ніби Kenwood завжди знає, що робити.
А як же?
Упевнююсь вже вкотре, що з Kenwood Cooking Chef XL, ну от прям простіше працювати на кухні, прям зручно. Можливо, багато чого. І прям вона сама знає, що робити.
Згоден.
А якщо б, Юра, ви працювали з тістом, то отут є дуже крута насадка для розкатки саме тіста.
Вау.
Ну а тут я вам ще так скажу, що тісто то тістом, а оце ми можемо ще й спагетті нарізати.
Угу. Вау! З цього тіста, яке розкатається.
Ну, власне, спочатку ми розкатаємо тісто, а потім наріжемо спагетті, тобто крафтова паста в нас цілком можлива з Kenwood Cooking Chef XL.
Угу.
У вас шкварки і гриби окремо?
Щоб воно натягнулося.
Шкварки і гриби окремо?
Ну да, я хочу так, щоб.
Окремо.
Да.
Тобто будуть що, цибуля, цибуля печериці, цибуля, шкварки.
Так. Ми взяли Печериці. Ну, трошки, трошки. Печериці вони ж.
Я буваю у фудмаркеті.
Да?
Ну, звісно. Там є не тільки печериці, Юра.
А що ще є? А ну скажіть мені.
Там є ерінги.
Ерінги, ну я думаю, не дуже буде.
Степовий білий гриб.
Ну, мені більше подобається печериці.
На наступний раз на замітку можна змішати.
Добре.
Я коли не знаєте як, порада.
Добре. Так.
Коли не знаєте, чи буде, наприклад, смачно отак ситуація з грибами, але вже маєте досвід з печерицями, то можна взяти інші гриби і печериці, зміксувати їх в одній страві, яку ви готуєте зараз, і зрозуміти, чи підходить вам результат. Юра, дивіться, ви тут зі мною говорите, а час то плине.
Так. Ага. Так, все.
А? Що будемо робити за 20 хвилин?
Ой.
У вас ще нема цих шкварок з печерицями смаженими.
Запрошую подивитись.
Запрошую подивитися. Крем з кукурудзи.
Бруле, майже.
А це знаєте що? Це прям муа.
Я була в Польщі, ночувала в подруги.
Що це за історія?
Софія. Вона мені приготувала сирники, вона мене навчила робити сирники такої форми. Зараз мені потрібно і чистий ніж.
Слухай, ну це прикольно. А от скажи мені, а подруга тебе навчала потім прибирати на кухні?
Подруга не любить прибирати, <laughs> тому не навчала.
Не любить? А я люблю. Тому я навчу тебе прибирати на кухні в процесі роботи і після роботи приготування сирників на кухні.
Супер.
До речі, тут у нас внизу є серветки Purfix.
Клас!
Це взагалі ідеальний засіб для прибирання на кухні. А знаєш чому?
Чому?
Тому що це серветки два в одному. І ганчірка, і засіб для прибирання.
То я зараз вичищу всю кухню.
А пахне... А пахне... Приємно пахне, правда?
Пахне, приємно пахне.
Де ти бачиш борошно розсипане у нас?
Угу.
Ні, тут процес іде, тут не можна що прибирати.
Процес. Дуже дякую. Тепер буде дуже чисто.
Отако. О, добре, дякую, я перевірю потім. А подрузі своїй порадь, щоб вона теж навчилась прибирати на кухні.
Дякую.
І ви теж порадьте своїм друзям і подругам, що можна ось цими серветками круто прибирати на кухні.
Розкажіть мені, яка у вас сімейна коронна страва?
Допоможіть, я зараз назву, як вона готується.
Ні, я зрозумів. Я маю вгадати вашу коронну страву по розповіді того, як це робиться, да? По рецепту, да?
Так. Ну, ви ж справжній кухар.
Давайте, давайте. Гарна гра, до речі, мені подобається.
Картопля ріжеться слайсами.
Так. Так.
Викладається на скляну пательню.
Так.
М'ясо теж слайсами.
Ну.
Морква, кабачок.
Ну. Ну.
І це все під сиром.
І це що під сиром?
Під сиром, сир.
Це якась лазанья з картоплі.
Ні.
Мусака.
Майже. Але там фарш.
Майже. Ви прям щось знаєте про їжу. Ви щось приховуєте, Юра.
Трошки. У мене три дівчинки і дружина. Вони всі щось готують. Я це бачу кожного дня.
Мусака, лазанья, гратен.
Лазанью донька. Гратен!
Гратен?
Гратен. Гратен.
Якщо б я по сімейному готував гратен, то він, скоріш за все, може там так би і виглядав. Учасники, у вас 10 хвилин залишилось. 10 хвилин залишилось. Тож прискорюйтесь, давайте швидше, швидше, швидше. Вам ще подавати страву. Друзі, пишіть в коментарях рецепти ваших улюблених фірмових страв з молочних продуктів і отримайте шанс на подарунок від наших партнерів. А також з вас лайк та підписка. Детальні умови в описі під цим відео. Учасники, у вас майже не залишилось часу. А вам ще потрібно презентацію зробити гарну, гідну фудмаркет шефу. 3. Залишилось 2, 1 і стоп! Час вийшов. Обов'язково приберіть за собою, щоб презентація страв відбувалась в чистоті. А у вас для цього, правильно, є фрош. Це екологічно і чисто.
Фрош. Ваш стрибок у світ екочистоти.
Нагадаємо правила шоу. Наші учасники приготували страви, основними інгредієнтами яких мають бути молочні продукти. Оцінювати кулінарні шедеври будуть касири супермаркету, які знаються на приготуванні звичайної домашньої їжі. Журі має по 5 балів для кожного учасника. Вирішальні бали розподіляє шеф. Подивимось, що ж вийшло у Руслани та Юрія.
О, нарешті, нарешті Юрій і Руслана приготували свої страви. Як ми знаємо, дегустацію я не проводжу один, тож я запрошую своїх помічниць,
Юлія, 29 років, обожнює готувати, створює сімейну книгу рецептів для наступних поколінь. Фірмова страва – паста карбонара. Вікторія, 60 років, щаслива бабуся двох онуків. Фірмові страви – лагман, середньоазійська страва та фаршировані печериці, запечені під сиром.
дівчат, красивих, гарних Вікторію, Юлю, які допоможуть мені визначити переможця, продегустувавши
Добрий день.
Добрий день.
наші страви. Дівчаточка, завдання сьогодні для Юрія і Руслани сьогодні стало таке випробування. Вони готували страви, головним інгредієнтом яких мали стати молочні продукти. Почнемо з Юрія.
Я приготував традиційну українську страву – це банош. Банош, можна сказати так, по власному рецепту.
І розкажіть нам, будь ласка, Юра, що взагалі в баноші є?
Є в нас гриби печериці, смажені з цибулею нашою українською, є шкварки, молоко, наша кукурудзяна крупа варилася на вершках, особливо 30% вершках, і з додаванням бринзи.
Бачу, шкварки, а де молоко? На вершках 30%? Клас, клас. Думаю, що все зрозуміло. Можемо перейти до дегустації. І раз, два, три, чотири, п'ять. Починаємо дегустувати. Боже, яка кремова консистенція. Клас, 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 клас. Ви знаєте, Вікторія, я вперше це скажу сам. Солі нема!
А ви покуштуйте зі шкваркою, вона буде.
Нема, да. Немає.
Да? Буде всі за. Дівчата, якщо готові, ваші враження.
Страву куштую перший раз.
Банош ніколи не їли?
Ніколи не їла банош.
Ніколи не їли кукурудзяну кашу?
Ніколи. Дійсно смачно, мені сподобалося. Банош, да, трошки недосолений, але зі шкварками і сиром досить пасує.
Пасує, пасує, да.
Але з грибочками покуштувала трошки не так. Зі шкварками і сиром мені смачніше.
Юлічка?
Я в своєму житті пробую другий раз цю закарпатську.
Так, дівчата, я перепрошую, я вас офіційно запрошую на захід України до себе в гості у Франківськ. Будемо ходити по закладах і дегустувати банош.
Мені дуже сподобалося, що ви така подача з грибочками, з шкварочками. На мою думку, кукурудзяна каша трішки недосолена, але якщо брати з шкварочкою, то воно співпадає якраз хорошо, з сирочком теж.
Дівчата, переходимо в гості до сусідки Руслани. Руслана, представляйте вашу страву, розповідайте, що наготували сьогодні. Чим будете дивувати?
Після основної страви я приготувала для вас чорнобаївські сирники. Чому чорнобаївські? Тому що звідти я походжу і саме там мама навчила мене їх готувати. Сирники з кисломолочного сиру з курагою. До цього я приготувала соус з йогурту грецького з м'ятою. Також є карамелізована черешня з лаймом і також трішки фісташки для смаку.
Дівчата, озброюємось цими чудовими виделконожами. Вікторія, Юля, які ваші враження від сирників?
Дуже красива подача. Якщо вдома подавати так страву, то буде дійсно вражати, що це дуже смачно. Сирник у вас м'якенький. Я не відчула там кураги, можливо, ви його з вишенькою перебили смак кураги, яку я не відчула в сирничку.
Юля?
Мені сподобалась ваша презентація, вона дуже гарна. Сирники у вас вийшли м'ягенькі, не забиті. Курагу я відчула, а вишня для мене, ви її карамелізували, так?
Це черешня.
Черешня, так. Вона для мене занадто солодка вийшла.
Вам це
Але в цілому, ну, смачно.
Понятно, коментарі приймаються. І я нагадую, що для кожного учасника у вас є по 5 балів. Тож розпочнемо з Юрія. Вікторія, давайте.
Юрій, мені сподобалась подача вашої страви. І сама страва мені сподобалась. Я вам ставлю 4 бали.
Дякую.
4.
Дякую.
4 бали від Вікторії для Юрія. Так.
Руслана. Ну, я сказала, що сподобались взагалі сирники, але так як я не відчула кураги, я вам ставлю 3 бали. Тому що я цю страву куштувала вперше, вона мені сподобалась.
Вражень більше.
Да.
Зрозуміло, зрозуміло, приймається. Юля.
Моя відповідь буде така. Я другий раз куштувала банош. Мені сподобалась ваша подача. Каша для мене трішки недосолена, тому моя оцінка буде для вас 4. Руслана, так як черешня для мене була дуже солоденька, тому я знімаю з вас 2 бали і ставлю вам 3.
Тобто в цілому виходить 8,6. Сирники vs банош. Гарна подача. Така більш проста подача. Ну, така більш проста. Можливо, можна було щось так більш вишукано подати ці додатки окремо, грибочки в соусничках, шкварки, бринзу, гарно банош. Більше ефекту, можливо. Можливо, це такі мої просто спостереження, але смачно дуже. Сирники Ну, можна зробити ще ніжнішими. Можна було би додати менше борошна в сирники або взагалі борошно замінити на манку. Не знамо, не знамо, що робить. Свої бали роздам таким чином. Юрію віддам. Тоді Руслані віддам. Руслані віддам 3 бали, а Юрію віддам 2 бали. У Руслана виходить 9 балів, а у Юрія виходить 10 балів. І поясню чому. Я прийняв таке рішення. По-перше, завжди важко приймати такі рішення, коли страви гідні у обох учасників. Це перше. Друге, в баноші більше проявлень, трішки більше складних таких професійних проявлень роботи з молочними продуктами. Банош міг бути з грудочками. Його треба було прям добре вимішати, додати певну правильну кількість і вершків, і сметани, плюс і вершкового масла ще в саму кукурудзяну кашу, плюс добре проявлений молочний продукт у вигляді бринзи. От тому, суто виходячи з цього, я прийняв таке рішення. Плюс сирники готують частіше, в тому числі в Києві і взагалі в Україні. А банош – це західноукраїнська така гуцульська страва. Прийнявши рішення її готувати, це теж певного роду виклик для самого себе. Тож, ось така у мене перевага на користь Юрія. З чим ми Юрія і вітаємо!
Дякую. Дякую.
Юрій, ви молодець, ви перемогли. І за це ви отримаєте подарунок від наших партнерів. Руслана! Ми ніколи не відпускаємо тут учасників без подарунків від наших партнерів. Як караоке на Майдані. Ну, типу, всі йдуть завжди з подарунками. Я давно хотів це сказати. Тож ви отримуєте дуже багато корисних подарунків. Руслана, це на вашій кухні буде така чистота. Така чистота, що просто капець. А це у вас буде блищати гардеробна. Бо на кухні вже блищить. В домі буде блищати. Руслана, вітаємо вас. Нехай всі ці чудові подарунки стануть вам у нагоді. Та настрій ваш ні в якому разі не стане гіршим.
Дуже дякую.
Добре? Дякую. Юра, отримаєте головний приз – кухонну машину Kenwood Prospero Plus. Хай цей девайс стане для вас надійним помічником на вашій кухні та дасть вам нові можливості у приготуванні ваших шедеврів. Юрій, ще раз вас вітаю.
Дуже дякую.
У вас прекрасний банош.
Дуже дякую.
І отримуйте подарунки, забирайте, точніше, подарунки від наших партнерів. Будь ласка, ще раз вас вітаємо!
Дуже дякую. Дякую. Дякую.
Вітаємо!
Дякую.
Кенвуд, кухонна машина Просперо Плюс стане у нагоді кожному. Друзі, дякую, що провели цей час разом з нами у фудмаркеті в Епіцентрі. Бажаю вам смачного тижня. Готуйте із задоволенням. До зустрічі наступного тижня у FOOD MARKET ШЕФ.
Сподіваємось, що вам сподобався цей випуск. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові епізоди FOOD MARKET ШЕФ щосереди о 19 годині. Ставте лайки та завітайте до Фудмаркет за найсмачнішими товарами. Смачного та вдалих покупок!
У фудмаркеті мережі «Епіцентр» працює AI Food Chef, щоб у вас було більше продуктів та більше смачних страв. Фудмаркет «Епіцентр» на хвилі смаку.
Розкрийте ваш кондитерський потенціал. З Kenwood це легко.
Кредитний ліміт та кешбек з кожної покупки. З карткою Хамелеон справді вигідно. Відкривай онлайн у застосунку Сенсбанк.